Росія програє на полі бою, але намагається продати Заходу зовсім іншу картинку, що бої тривають, території захоплюються і перемога вже скоро. Але насправді Кремль робить ставку на, не на перемогу на полі бою, а на інформаційну війну. Про це пишуть іноземні газети. Натомість в переговорному процесі також без зміни проривів. Хто такий насправді цей Мединський від Кремля, також аналізували міжнародні журналісти. Друзі, з вами Наталя Луценко, у нас міжнародний огляд преси. Знайшла для вас цікаві п'ять аналітичних статей. Підписуйтеся на наш канал, коментуйте, критикуйте і ставте вподобайки. Нам це дуже важливо. Ну що ж, поїхали. Починаємо сьогодні з видання Washington Post. Видання пише, що попри заяви Кремля, що Росія виграє, вона насправді програє цю війну. І дані абсолютно інші. За даними аналітиків, за останні сімнадцять місяців, тобто півтора року, російські війська захопили лише один відсоток української території. Тобто це менше, ніж американський штат Делавер, приводять у порівняння журналісти. І при цьому втрати армії Росії вже перевищили всі її втрати у війнах після Другої світової війни разом взяті. Це означає, що Путін платить колосальну ціну, пише видання, за те, що у нього тисячі загиблих, тисячі втрат бойової техніки і мізерні просування на фронті, пишуть журналісти. І поки Україна використовує вдало свої дрони, свої, свою далекобійну зброю, Росія діє в лоб, але безрезультатно, з, нев, з невдачами. З багатьма невдачами, пишуть журналісти. Але найбез... найнебезпечніше, пише видання Washington Post, це те, що насправді Кремль не так хоче перемогти на полі бою, але завоювати інформаційно Захід і дочекатися його втоми. Якщо США зменшить допомогу і е, це може зламати українську оборону, це даш, дасть реальний шанс Росії, пише Washington Post. І тому зараз дуже багато чого залежить від рішень у Білому домі і на Капітолійському пагорбі. Далі у нас наступне видання Wall Street Journal. Журналісти пишуть, що Росія активізувала свій наступ е, у, е, у травні, захопивши за останній місяць найбільше території України, ніж вона робила від початку двадцять другого року. Але насправді ці перемоги не такі значні. Головна мета Кремля, пише видання Wall Street Journal, Journal, це не військові прориви, а створення враження, що перемога близька, щоб Захід так думав.
Це психологічна операція, спрямована на західні країни, пише видання, щоб люди і уряди в Лондоні, в Берліні, в Парижі, в Вашингтоні думали, що насправді перемога Росії вже близько і час уже просто домовлятися. Інакше Україна все одно програє, пишуть журналісти. Автори насправді нагадують, що Росія втрачає на фронті, на фронті своїх людей, свою техніку у п'ять разів більше, ніж Україна. Так, ми розуміємо, що Росія – це атакуюча сторона, але тим не менш факти є факти. І попри втрати, Росія намагається демонструвати світу, що вона військово спроможна. Але насправді, пишуть журналісти, жодної військової майстерності Кремль не проявляє, але ставить на, на те, що у це повірять десь в інших країнах. Цей наступ, пише видання, не про контроль над містами. Це про контроль над наративами. Росія прагне не стільки здобути Краматорськ чи Харків, як здобути ось цей розум на Заході і переконати його, що ситуація насправді стала безнадійною, що підтримка Україні – це лише просто продовження поразки, що не так, звісно, пише видання. Для України, підсумовують журналісти, зараз головне не лише тримати фронт стабільним, але й вести систематичну розмову із західними партнерами про те, що треба бути на нашому боці, що ми вміємо перемагати, ми, ми вміємо відстоювати свої цінності і західні цінності. І інакше Кремль отримає, отримає те, що не може, чого не може досягти на полі бою, а це повну капітуляцію Заходу. Далі. Колонка від Рахмана в Financial Times, дуже люблю цього журналіста. Він пише, що НАТО зараз е, на роздоріжжі, історичний момент відбувається, саміт буде новий, а загроза стара. Е, Гідеон Рахман у своєму подкасті розповідає, що новий саміт НАТО, який відбудеться наприкінці червня двадцять четвертого — двадцять п'ятого числа в Гаазі, стане вирішальним для Альянсу. Генсек НАТО, пише журналіст Марк Рютте, попереджає, що впродовж наступних або через п'ять років Росія точно буде готова напасти на одну з країн НАТО. Але головна небезпека, пише журналіст, не ззовні, а всередині Альянсу, особливо через політичну невпевненість США і адміністрації американського президента Дональда Трампа. Автор розмірковує, чи витримає НАТО цей момент істини, як він пише на початку статті. Наголошує, що учасники саміти, саміту планують виділяти рекордні п'ять відсотків свого В В П на оборонку. Частина з цих коштів піде на танки, на П П О, на артилерію, частина на побудову інфраструктури і частина на кібербезпеку. Експертка Автор посилається на експертку Оану Луген, Лунгеску, перепрошую, вона колиш, колишня речниця НАТО. І вона наголошує, що Росія вже бачить насправді себе у війні із Заходом. Але, можливо, вона не готова атакувати країни Альянсу напряму. Натомість вона може використовувати диверсії, саботаж, гібридні атаки. І навіть якщо, пише видання, пише журналіст, Москва не готова до повномасштабної війни з Альянсом, вона активно працює над тим, щоб дестабілізувати Альянс зсередини. На тлі реального російського переозброєння, невизначеності політики в США, головна битва саміту не лише про гроші, про техніку, а про насправді єдність і силу. І зараз НАТО і європейські країни НАТО насамперед стоять перед важливим викликом. Чи готові вони показати світу, що вони можуть діяти без підтримки у Вашингтоні і що вони можуть посилити власноруч свою оборону? Далі, цікава стаття від Wall Street Journal. Тут пишуть про те, що е, е, головний представник Росії е, на мирних переговорах з Україною Володимир Мединський, насправді він взагалі не дипломат, пишуть журналісти. Це просто конкретний ідеолог війни. Саме він роками просував історичний міф про те, що е, Україна і Росія – це е, один народ, що існує якась свята Русь. І він е, саме використав ці наративи в Кремлі на початку повномасштабного вторгнення Росії. Журналіст тепер Мединський знову апелює до історії, пропонує Україні відкат від Заходу та капітуляцію перед Москвою, погодитися на всі умови Кремля і втратити, бо якщо Київ не погодиться, він втратить ще більше територій. Ну, про це неодноразово вже заявляв Мединський на переговорах в Туреччині. Журналіст, журналісти видання наголошують, переговори з таким переговор, переговірником – це взагалі не про дипломатію і ніколи не будуть про дипломатію, це лише про ультиматум. І це свідчить, що Кремль не готовий до переговорів, а чи взагалі він буде готовий, невідомо. Остання дуже цікава стаття. Це вона називається «Час істини для України і для американського конгресу». Сенатор США Річард Блументаль пише у своїй авторській колонці, що атака українських дронів і далекобійної зброї на авіабази в Росії продемонструвала, що насправді в української армії є карти в рукавах на противагу тому, що говорить насправді американський президент Дональд Трамп.
Він пише в своїй колонці, що Путін не пропонує миру, натомість він просто імітує переговори і затягує війну. Звісно, це вже всі розуміють на Заході. На думку Блументаля, зараз вирішальний момент для Зеленського, який готується до більшого літнього наступу Росії, для російського диктатора Путіна, який грає на виснаження, для Європи, яка має точно зберегти зараз свою єдність, і для американського е, уряду. Адже, е, нагадує е, сенатор, американський конгрес має ухвалити суттєве історичне рішення – це санкції проти Росії. Законопроєкт, який підтримують і республіканці, і демократи. вісімдесят чотири сенатори насправді вже стали співавторами цих санкцій. І це вже час діяти не лише для України, але й для Сполучених Штатів Америки. Тож, якщо підсумовувати всі видання зараз західні, і ті, що ви зараз почули, і не лише ці, головний зараз меседж Кремля і головний меседж міжнародних журналістів – це те, що Кремль насправді не хоче і не може перемагати на полі бою, але натомість він буде здобувати перемогу над західними головами і намагатися просто вести свою російську пропаганду, в чому, на жаль, вони сильні, і хоче виграти у втомі. Натомість НАТО зараз перед своїм затяжним стрибком, який може бути дуже проривним, а може і не бути. Друзі, з вами була Наталя Луценко, це міжнародний огляд преси. Підписуйтеся на наш канал, коментуйте, критикуйте і ставте свої вподобайки, бо нам це дуже важливо. До зустрічі!